Привіт! Літо 2025 року стало особливо врожайним на різноманітні фейки чи відверте розпалювання ворожнечі щодо українців у країнах Центральної Європи. Нова добірка міфів і фейків вже в дайджесті від чеської, польської та словацької редакцій. Фейк з Чехії. Українці нібито грабували біля банкомата у Скаліці. Поліція спростувала, усі троє осіб є громадянами Чеської Республіки. Ніхто з причетних не має іноземного громадянства, наголосила речниця поліції. А фейк про вилов лебедів українцями на Влтаві також абсурдний. Орнітологи кажуть, що це фізично неможливо, а масовий вилов у центрі Праги не залишився б непоміченим. Гарячий фейк із Польщі і знов про школу. Нібито поляки мають заплатити 500 мільйонів злотих на підтримку українських дітей у школах у межах програми «Дружня школа». Насправді 82% коштів на програму надає Євросоюз і лише 18% фінансується з державного бюджету. Фейки поширюють радикальні сторінки та сайти, маніпулюючи цифрами. Насправді програма покращує умови навчання та взаєморозуміння у школах для всіх учасників. У Словаччині також маніпулюють темою злочинних українців і поширювали такий фейк: напад українця у Братиславі нібито загрожує всій країні. Поліція повідомляє, що це поодинокий випадок. 18-річний юнак напав на підлітка просто на пішохідному переході. Зацікавлені у антиукраїнській пропаганді політики одразу підхопили цей інцидент і поширюють як тотальну загрозу для молоді країни. Так, інцидент міг бути пов'язаний із забороненою речовиною, але те, що українці бігають із психозами після війни і можуть нападати на дітей – явне перебільшення. Такі пости демонізують українську меншину, позбавляючи її людських якостей, і використовуються для розпалювання ненависті. А ми, як завжди, нагадуємо: будьте пильними у соцмережах. Краще перевірити, ніж стати жертвою дезінформації.